Упродовж тижня працівниці департаменту культури у вільний час від роботи плетуть вервиці. За цей час жінки власноруч зробили понад сотню таких оберегів. Заступниця директорки департаменту культури Христина Стефанів розповідає, плетуть духовну зброю для наших військових у національних кольорах – синьому та жовтому. На виготовлення однієї вервички потрібно приблизно 40 хвилин. Техніки плетіння працівниці департаменту культури навчилися самостійно.
Це не важко. Я взагалі не люблю якусь таку роботу робити, клопітку, ні вишивати, ні в'язати. Але іменно плести вервичку, це, я не знаю, якесь моральне задоволення приносить. Можливо, ми просто знаємо, що це буде оберігати наших воїнів, що вони будуть молитися. Тим більше це вони звернулися з проханням, що вони хочуть вервичок і хочуть молитися. І з молитвою, з Богом ми віримо, що Україна переможе.
Головна спеціалістка департаменту культури Лілія Кабат розповідає, матеріали для вервиць, намистинки та спеціальні синтетичні нитки їм передають волонтери. Зокрема, хрестики для оберегів спеціально привезли з Меджугор'я. Вервиці, каже Лілія Кабат, слугують духовними оберегами для українських військових на війні. Тому їх жінки плетуть з любов'ю та вірою у нашу перемогу.
Неодноразово значились такі випадки, що власне хрестики захищав від кулі, бо куля попадала в хрестики, відбивалась. Кожна намистинка – це є молитва за цього воїна. І тому вони мають дуже швидко, живими і здоровими, повернутися із миром на Україну. І Україна буде незалежна і сама процвітаюча держава. Ми всіма силами, піснею, молитвою, думками, своїми позитивними емоціями підтримуємо наших воїнів і всіх-всіх-всіх людей.
Окрім вервиць, жінки також сплели понад 30 маскувальних сіток. Їх вже передали військовим, розповідає директорка департаменту культури Надія Загурська. З її слів, до волонтерської роботи долучилися усі працівниці.
Особливо, коли плели сітки, то ми ще й задіювали, до нас приходили з наших закладів, які найближче. Хто плів сітки, хто нарізав тканину для сіток, кожен був зайнятий. Не було таких, щоб були байдужі. Падати духом ми не маємо права, і тому я переконана і знаю, що завжди казала і буду повторювати. Тільки ми падаємо духом, це буде перша перемога ворога. Ми не дамо насолодитися йому такою можливістю.
За словами Надії Загурської, освячені вервиці українським військовим на передову передадуть наступного тижня. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.